А ви знаєте, що таке граната? Знаєте, її називають ще лимонка. Да? Вона подібна на таку штуку, да? Така ребриста. Найвідоміша, напевно, що в світі. Так от, діди, о, вибачте, як правильно звертатися? Пупсики, окей. Вибачте, пупсики.
Відомий телеведучий Олександр Педан зустрівся у Житомирі з учнями одного з ліцеїв для того, щоб розповісти про безпечне поводження з мінами, психічне і фізичне здоров'я та важливість освіти під час війни. Захід відбувся в рамках проєкту «Не лекції з Педаном» в рамках великої кампанії від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ «Спільно до навчання».
Діти мають знати, як убезпечити себе в наших умовах, тому що розміновувати Україну будуть ще років двадцять, на жаль, і ніхто не знає, де хто буде, плюс багато дітей, які змушені були переїхати і потім повернуться на свої деокуповані території, там дуже багато насправді небезпеки. Друге, це ем, стрес, і щоб діти і батьки розуміли, що почувати стрес – це нормально. І в батьків, і в дітей. Часто батьки забувають про те, що діти такі самі люди, і що вони так само нервуються, і ці всі, знаєте, закиди, що який стрес дитини в дванадцять років, вона просто не хоче вчитися, це не є правильним. От, і ми розповідаємо про це. А також я розповідаю про те, що треба тримати себе в фізичній формі. Фізична активність допомагає позбутися і стресу, і знервованості, і взагалі вона дуже корисна діткам.
Усе відбулося в інтерактивній напівігровій формі. Також на дітей чекав квест, а для батьків та працівників освіти підготували відповіді на найпоширеніші їхні запитання, каже Олександр.
І ще ми дітям привезли квест. Діти люблять розваги, люблять бавитись, і ми вважаємо, що таку, таку серйозну інформацію треба легко подавати. Тому вони ганяють по квесту, закріплюють те все, що зрозуміли. А з батьками і освітою ми створюємо діалог. Ми намагаємося створити діалог між батьками і освітою для того, щоб вони поставили всі запитання про виклики навчання під час війни. Все те, що їх турбує, і те, що вони пишуть в фейсбуках, вайберах, все пропало, все погано. Краще поставити очно вчителю або директору, або керівнику департаменту освіти і запитатися, як навчатися без світла, без інтернету, як ми будемо надолужувати, які будуть іспити, коли канікули і так далі. Ці всі питання є і на них є відповіді.
Дізнатися більш детально про те, з якими викликами зіштовхнулися діти, які навчаються під час війни, та як їм допомогти, прийшла й мама двох школярів Ольга Мельник.
Коли дитина бачить з вікна ракету, не можна, ну, якби, це сприймати по-іншому.
Правильно, ми захищаємо голову, щоб туди не потрапив осколок.
Так, дійсно, вона стресує, але роль наш, нас, як батьків, да, заспокоїти.
Молодці! А голова нам дуже потрібна, правда? Найголовніше на здоров'я. Ні, того не треба.
Ем, дитина повинна розуміти, що батьки знають, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Ноша
В наш час було дуже багато таких думок, да, чи пускати дитину в школу, чи не пускати, чи залишатися на дистанційному навчанні. Е, ну, як на мене, я дітей відправила в школу, тому що тут все ж таки безпечніше. І рівень знань, ну, звичайно, набагато вищий, коли дитина навчається саме очно, вона спілкується з дітьми, це і такий соціум, да, вони між собою дружать, вони між собою спілкуються, в них формується ем, якби особистість. От, ну, цього за екраном телефону чи комп'ютера не побачиш.
Учениця п'ятого класу Даша Мельник знає, що робити під час тривоги та як діяти, якщо побачив вибухонебезпечні прилади, але лекція від телеведучого її зацікавила.
Я, в принципі, все знаю, що треба прямувати в укриття одразу ж і перебувати у спокої. Не треба, перш за все, для, до нього лізти руками, не наближатися і повідомляти, там, наприклад, вчителю або дорослій для, для себе людині. Цікаво, я хочу дізнатися щось нове про Олександра Педана та про наш стан в Україні, можливо, щось дізнатися в квесті для себе, щось нового.
Олександр Педан каже, навчатися дуже важливо навіть під час війни, і наші діти це добре розуміють.
Наші діти розуміють, що це їхній освітній фронт разом з вчителями. Навчатися – це наближати нашу перемогу, допомагати нашим військовим, це допомагати батькам. Ну і найголовніше – позбуватися стресів і ставати освіченим. Знаєте, як вони говорять? Вони, це дитячий вислів, вони кажуть, я кажу, навіщо навчатися? Вони кажуть, щоб не бути такими <clears throat> недалекими, я так скажу, як наші вороги. Тому що вони розуміють, що освічена дитина ніколи не поведеться на ту пропаганду, яку, наприклад, вливають їм в вуха. Вона знає свою історію, вона знає свою мову, вона знає кордони нашої держави, і в неї немає запитань, хто тут правий і хто до кого вдерся, і хто чию територію боронить.
Для тих, хто хоче дізнатися більше про навчання в Україні та за кордоном під час воєнного стану, створена платформа «Спільно до навчання». Тут ви знайдете відповіді на найпоширеніші питання.